Вітаю вас, друзі! Два нові, щойно отримані дубові притири. Для мене це друга пара притирів із дуба, яка працюватиме з алмазною пастою сім п'ять та три два. У цьому відео я покажу їхню підготовку до роботи. Самі притири. Ви бачите їх на екрані. За великим рахунком ними можна працювати вже з коробки. Проте я зроблю контрольне вирівнювання за товщиною плюс доведення. Мені з ними працювати, і я хочу бути в них впевненим. Щодо товщини. сім і три міліметра проти сім і чотири. Різниця одна десята зовсім непогана. Добре, почну з тоншого. Наждачний папір, що вже добряче попрацював. триста двадцять grit за стандартом fepa із зерном приблизно сорок п'ять мікрон. На рівній гранітній плиті. Нескладні рухи зі зміною напрямів та сторін. Відразу зауважу, що при правці дерев'яних притирів у мене немає певної системи у виборі зернистості наждакового паперу. Я використовую ті його аркуші, які на той час вільні і які, що називається, під рукою. Але ж, звичайно, вони не повинні бути засмічені металевою стружкою або іншим абразивом. Структура дуба та напрямок волокон при розпилюванні. Тут завжди хочеться кращого, але маємо те, що маємо. Поверхня деревини навпомацки стає гладкішою. Все інше – це вже мої очікування, які орієнтовані на саме радіальний розпил деревини. Наприкінці відео я ще повернуся до цього питання. Наступна зернистість наждакового паперу тисяча grit або приблизно вісімнадцять мікрон за fepa. Тут папір трохи тонший і вимагає більше уваги. Ті самі рухи. Не забуваємо опрацьовувати фаски. Дуже навіть непогано, принаймні на дотик. Наступний лист – це три тисячі grit або приблизно сім мікрон за fepa. Звичайно, тут уже інший тактильний відгук при тих же рухах. Знову ж таки фаски. І, мабуть, на цьому можна зупинитися. Добре, подивимося ближче. Навіть з урахуванням структури деревини поверхня притира стала більш гладкішою.
Товщина сім і два міліметри, тобто на одну десяту вона поменшала. Саме на ці цифри я і орієнтуватимуся, працюючи з другим притиром, який, до речі, на кілька сотих хочу зробити товще. Та сама черговість у використанні наждакового паперу. Ті самі рухи. Тільки ось контрольних вимірів товщини тут буде вже більше. Скільки разів не переміряй, але товщини тут ще треба трошки забрати. Фанатизм недоречний. Ще кілька рухів і я мінятиму лист наждачного паперу на тисячу grit. А потім, трохи попрацювавши, ще раз на три тисячі grit. Майже сім двадцять п'ять міліметрів. Ще трохи попрацюю, але кілька рухів першим бруском з мінімальним натиском. Не питайте, не знаю чому, тільки на інтуїції. Добре. Контрольні вимірювання. Другий притир. Під пасту три два. сім двадцять п'ять міліметрів, може на сотню-дві менше. Перший притир. Під пасту сім п'ять, сім і два міліметра. Що стосується розпилу, ймовірно, він все ж таки радіальний. Хотілося б також попрацювати з тангенційним розпилом дуба, але точно вже не цього разу. Погляньмо на структуру деревини цих притирів. Попередньо, не поспішаючи, я добре їх очищу чистою серветкою. І розтерши кілька крапель вазелінової олії по поверхні притирів, залишки останньої приберу все тією ж серветкою. Що маємо? Робота зроблена, притири вирівняні, доведені та готові до роботи. На цьому сьогодні все. Дякую, що дивитесь моє відео. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.